Так, всім добрий ранок. У нас же сьогодні ми взялися до своєї смородини і до агрусу працюємо. Трохи зараз будемо обрізати. І зразу я її ставлю, щоб розмножувати. Вона нам так, нам не дуже так треба. Трошки так ми кущі собі збільшуємо, але мені переважно треба там комусь дати, сусідам, друзям. То саме смородину, мені здається, один з найпростіше розмножити. Так, першим способом я зразу за смородину і агрус покажу. Так, перший спосіб: я собі відгинаю молоду гілочку. От, молоді гілочки, от такі, бачите, молоді гілочки. І тут ще друга десь я її прикопав. От, молоді гілочки. Прижимаю я переважно трошки шифером, камінчиком прижимаю. І землею прижали, трошки перегною даю, щоб вона була поживніша земля. І все. І так від куща я собі відвожу. Ще зараз покажу вам за агрус. О, така наша зелененька травичка. Так само агрус. Так само дві гілочки відкинув. Дві гілочки відкинув, прижав камінчиком. Отут і буде новий кущик. І обов'язково трошки перегноєм, щоб була поживніша земля. Бо агрус тільки так, бо відводками, бо агрус, ще смородину зараз можна, зараз покажу, нарізаємо, що ми ці живці такі. І можна окремо смородину вирости. Агрус так не виростеться, агрус так не приживається. Агрус тільки відводками. Так, зараз я покажу за смородину. Так, отут у нас кущик молоденький. Частину цього року ми дали знайомим. Віддали, щоб знайомі теж смородину їли і поділилися смородиною. І тут у нас, бачите, зробилася така виїмка, вже нема смородин. І я тут зараз, тому я нарізаю молоденьких гілочок. От, зараз вам покажу молоденьких, зараз знайдемо, щоб показати, щоб молоденька була. От оця, більш-менш молоденька. Так, оці молоденький гілочок ми нарізаємо. Отут, бачите, отут теж у мене відводка, бачите, новий кущик вже росте. Того року відводка була. Молоденьких нарізаємо і покажу. І біля куща зараз повстромляю, зараз все вам покажу. І з цими молоденькими живцями по 10-12 см можна легко розмножити, збільшити кущик там, де нема у вас смородини. І легко розмножити, може в когось нема кущів, чи це. Гілочку собі взяли, нарізали, поставили в землю, там, де вам треба, і смородина гарно приживається. Так, що ми даємо Обов'язково тут, де ці живці будемо ставити цей. Так, перше, це обов'язково суперфосфат. Ну, суперфосфат до всього. Це зараз перемішається з землею, щоб це фосфор, щоб краще укорінювалося. Фосфор дає гарне укорінення. І перегній даємо, щоб була поживна земля. Не жаліємо перегною. Оп! О, дивіться, перегної знайшов жука, личинку жука. Хруща, кажу жука. Так, зараз її прихлопнемо, бо воно небезпечне, може з'їсти всю нашу смородину. Так, зараз це перемішую, ріжу живці і вам покажу. Нарізали живців. Орієнтовно, зараз вам покажу. 10, тут десь 10-12 сантиметрів, можна трошки більші, кого як усе. Так, ми завжди їх під кутом встромляємо, під кутом на північ. Отако. У нас північ. О, під кутом. Орієнтовно розбіжка. Розбіжка десь ми робимо 10 сантиметрів. Розбіжки. Брунічку наверх залишаємо. Так. О. Брунічку наверх. Все. Отак. Нас легко розмножити смородину. Хто не має смородини, можете собі гілочок нарізати і собі легко. У мене тут кущик, якраз буде до кущика нові. Так. Ще як будуть морози, можна ще трошки присипати перегноєм. Отак ми розмножуємо свою смородину.